Я зараз живу в Дніпрі, працюю в театрі Драміком, це колишній Горького, е, актором першої категорії. От. Сам, як ви зрозуміли, з Сєвєродонецька. Е, Там я, ну, прожив з народження тридцять чотири роки, якщо не помиляюсь. Працював там в Палаці культури хіміків, в ресторані Ксанаду офіціантом, потім в ресторані Едем вже музикантом, <laughs> співаком, а, а потім ще п'ять років в театрі Луганському обласному. Спочатку приїхали в Суми з моєю нареченою, нас запросили в театр Щепкіна, а потім вже з Сум до Дніпра.
Народилася в Кривому Розі, навчалася в Дніпрі, а в дві тисячі п'ятнадцятому році переїхала в Сєвєродонецьк працювати в Луганському українському музично-драматичному театрі. Саме тоді мене дуже цікавила думка і взагалі ідея піднімати український, так би мовити, фронт, українську культуру в російськомовному місті. Мене покликали, я з задоволенням поїхала. Там я прожила п'ять років, зустріла свого майбутнього чоловіка, народила дитину. Там, ну, це були п'ять років щасливого життя, не дивлячись на те, яка там ситуація була неподалік.
Так, так, з самого ранку було чутно вибухи. А, ну, це мені нагадало чотирнадцятий рік в Сєвєродонецьку. Чітко якраз теж зранку почалися вибухи. Я прокинувся, розбудив свою наречену Настю, кажу: Настя, війна почалась. Але вона, не знаю, може подумала, що я пожартував, <laughs> може ні. Каже, ну що зробиш, і лягла далі спати. <laughs> Ну потім, звичайно, до неї дійшло. Ну, був хаос, був хаос, коли я вийшов на вулицю. Я хотів записатись, я спочатку пішов в військкомат, але там сказали, що ви не служили, вам треба йти в этот, далі, там, <laughs> Т Ц К і так далі. Я, я пішов, вони шукали тих, у кого є досвід. Бо тоді е, було багато бажаючих записатись. От, були дійсно черги.
Не вистачало продуктів, не вистачало побутових е, товарів, дуже, навіть туалетного паперу не вистачало, бо не було е, постачання. А там російські війська обрізали всі лінії постачання. От, і грошей взагалі паперових не було, люди познімали всі гроші, була паніка, банкомати не працювали. Ну, мабуть, так багато де було, в принципі. В мирний час я ще працював на весіллях, у мене була апаратура, а, ну, достатньо, достатньо потужна, і я вирішив, щоб, ну, без діла не сидіти, хоча б якось підтримати наших людей морально, і е, якщо вийде, ще трошки грошенят, е, е, знаєте, ну, зібрати для територіальної оборони. О, на першому концерту, так би мовити, на вулиці п'ять тисяч ми зібрали з Настею і відправили там на смаколики, як ми тоді сказали. Ну і так, інколи я виходив, а на декілька свят ми ще привітали наших захисників і теж ставили апаратуру і давали їм концерт. Ми намагалися різноманітний репертуар підготувати, і патріотичні, і англомовні, там Let My People Go і так далі, або більш сучасні. Був достатньо різноманітний репертуар, ще артистам і вірші читав, і гуморески розказував. Ну, класно було. Коли ми вже десь рік були в Дніпрі, ми в новинах прочитали, що прилетіло в той будинок, де ми якраз жили. Це Петропавлівська, вісімдесят один. І це для нас був шок, бо це була доля нам їхати далі, рухатись далі, бо ми постраждали. Тим більше у нас дитина маленька. Так, хочеться, щоб у нього все було добре в майбутньому.
Я веду тік-ток і за декілька днів до повномасштабки записала жартівливе таке відео про те, ну що там Росія напала на нас чи ні. І коли вона дійсно на нас напала, в мене був шок, тому що ну, ну це реально не вкладалося в нашій голові. На, нас, наскільки нам е, промили мозок, нас, наскільки нас е, плавно русифікували, і ми навіть цього не помітили, і ми дозволяли це робити, тому е, мені шкода, мені шкода, що щоб наше усвідомлення змінилося, щоб ми почали щось розуміти, е, на наші голови мусили посипатися ракети. Мені дуже шкода. Що стосується взагалі початку повномасштабки, я не можу сказати, що нам, конкретно нам з Сашком, було дуже складно.
Якось все, все одно, не знаю, можливо, можливо, ми адаптувалися, до речі, завдяки Сєвєродонецьку, ці вибухи, там періодично вони все одно ж були постріли. Ми коли працювали в Луганському театрі, ми давали концерти, вистави. І часто було таке, що ми от тільки відіграли виставу або там концерт, виїхали за територію міста, або там повернулися на, на базу, і нам дзвонять і розповідають, що от трапився обстріл, от обстріляли, там прильоти і так далі. Тобто було таке. І тому, коли вже в Сумах ми зустріли повномасштабку, ми якось а, були неймовірно спокійні. Сашко ходив, намагався якийсь там провіант роздобути, ми намагалися волонтерити, наші там колеги ховалися по сховищах, а ми там їм і хліб пекли, і пиріжки носили. Ну, тобто все, що, все, що було, ми їм там намагалися допомагати.
З українського театру переїхали в український театр, в принципі, тільки репертуар змінився і ролі, які ми граємо з Настею. Хочу сказати, що в Дніпрі набагато більше російськомовних, це так. Хоча, знаєте, моментів, через які хотілося б перейти на українську мову, набагато більше було в Дніпрі, ніж в Сумах. Прильоти, шпиталь, подивіться, який переповнений військовий. Ну, а як же? Коли, коли такі трагедії, коли гинуть мирні люди, ну, тут, ну, як не перейти взагалі, як не зрозуміти це, що це треба, що треба змінюватись, хоч, хоча б заради наших дітей і онуків. Добре, що театри, знаєте, почали переходити, навіть ті, які були російськими театрами, я маю на увазі, які грали суто російською мовою, всі почали переходити на українську мову, бо культура перевиховує людей, бо культура як робить, дає повістку, повістку дня, так би мовити. Як казав Курбас, <laughs> суспільство має бути в майбутньому таким, який театр сьогодні. <laughs> От. Театр впливає на людину, ну, взагалі культура. Зараз ми не тільки в театрі працюємо з моєю дружиною Анастасією, а ще співпрацюємо з продюсерським центром «Колізей», а, з такими акторами, як Володимир Горянський, Паперний, Ольга Сумська, Сергій Калантай, Тамара Яценко. Я обожнюю цю актрису, цю жінку ще коли в дитинстві дивився шоу «Довгоносиків», «Повне Мамаду». Вона мені дуже подобається, дуже гарна актриса і, і людина теж. Ну, взагалі, це дуже корисний досвід для артиста, для актора. Це вистави, це називається антреприза.
У нас два проєкти – Боїнг-Боїнг, Бейбі Бум, і ми гастролюємо по українським містам. От осінню буде наступний, наступні гастролі. Бейбі Бум, що я хочу сказати, вона відрізняється якісно від інших антреприз тим, що там дуже світла ідея, дуже світла думка, що діти це найпрекрасніше і це найголовніше в нашому житті.
Не дивлячись на те, що там культура, мистецтво, духовне, сім'я і так далі, це все дуже важливо, це все а, має бути на першому плані, мені так здається. Але все ж таки ми всі люди, і наші матеріальні багатства теж для нас щось значать. Я зараз кажу не про якісь там золоті гори, а елементарно для тої ж людини, яка все життя накопичувала там на ту квартиру, машину, і, і зараз а, не мати нічого. І я це кажу, тому що, тому що ми це пережили. А, в мене в Сєвєродонецьку квартира посічена вся, просто її розграбили, роз, роз, розгатили, її вскрили як консервну банку, просто двері з петель зняли і забрали все вплоть до а, постільної білизни. А, у батьків Сашка квартира повністю вся вигоріла, повністю, там залишилась тільки чугунна ванна. От, ну, тобто і, і, і все. Дуже важко починати а, життя з нуля, коли тобі вже там тридцять плюс, коли ти, ем, коли в тебе вже сім'я, коли ти несеш відповідальність не тільки за себе, за своє життя, а ще й за а, майбутнє покоління. Там, да? Е, ну, взагалі важко починати життя. Відчуваєш себе якимось е, е, йожиком в тумані з, з цим вузликом на палички переїздити кудись. А коли це періодично повторюється, ну це жахливо. Я е, постійно боялась там не за себе, не, не за, навіть не за Сашка, а конкретно за сина, тому що ми дорослі, ми усвідомлюємо, що відбувається, чому це відбувається, і якщо хоч трошки є інтелект, і ти ним користуєшся, то розумієш, що це спричинило, хто в цьому винен. А дитині, ну, важко пояснити в шість років, чому на нас летять бомби, за що і так далі. На, мабуть, найважчим взагалі за ці е, два з хвостиком роки це саме усвідомлення. Усвідомлення того, що ми ж, ми самі це все сюди впустили, ми самі винні в цьому, ну, є наша вина в цьому. Пропаганда діє і зараз. І хтось їй піддається. Я і досі зустрічаю людей, які мені розповідають, що російська – це не мова Путіна.
Ну, я людина а, нетерпляча, це так м'яко кажучи, дуже характер в мене <clears throat> такий а, італійський, взривний. І навіть мої монологи, навіть, ну, що ти, ти можеш хоч пластом лягти перед цю людину, а для нього, для нього все. Тому що і, і людина навіть не усвідомлює, чому так сталося. Я пояснюю, що ну, ти, ти не розумієш, чому тобі, удо, що тобі удобно говорити російською, тому що ти тридцять два роки на це все підсідав і, і зрештою підсів, і продовжуєш це робити. Нехай хоча б наступне покоління е, краще, в кращих умовах зростає, краще. Е, нехай вони не знають взагалі такого слова «війна», нехай вони не пам'ятають цього всього. І тому це наша задача, наша місія зупинити це на нашому поколінні. Але знову ж таки, Мойсей водив євреїв сорок років пустелю. Чому? Щоб помер останній раб. От поки у нас останній раб не помре, мені здається, ми доселе дойдеш і не перейдеш.
Культура все ж таки на якийсь інший, іншу ступінь пішла в пріоритетах, знаєте. Зараз в пріоритеті абсолютно інші професії, перш за все військова, а потім наступні, так би мовити, ті ж самі електрики і так далі. А культура, ну, в багатьох, знаєте, в містах культура зараз в занепаді. Але це дуже погано, це неправильно. Бо культура, ну, вона підтримує суспільство, вона підтримує надію. Ну, на жаль, деякі це забувають. Але в Дніпрі з цим, слава Богу, все в порядку. Я дуже сумую за цим містом. Я е, найкращі роки <laughs> я провів там. Там мої друзі, друзі були, там ще залишились мої батьки в окупації, е, село Співаківка, Новоайдарський район. А, от, і, і дуже, дуже прикро, дуже прикро. Я дивлюсь ці відео, ці фото е, розгачених будівель. Це боляче.
Я насправді теж дуже люблю Сєвєродонецьк. Правда, коли я туди приїхала в п'ятнадцятому році, я була трохи шокована. Ну, по-перше, для мене було дивно отак високоповерхівка і отак власні будинки, ну, і, і там козочки якісь бігають. І я приїхала така фіфа на шпіляках, там такі відверті сукні. Від... Після чотирнадцятого року В, в погляді людей я бачила готовність, готовність будь-що, будь-який момент, якщо щось трапиться, тікати. І тому там жінки, наприклад, ходили тільки кросівки, джинси, ну, тобто таке максимально комфортне вбрання. Ну і приїхало <laughs> пані Анастасія. Ну, але згодом, я ж кажу, що ну, протягом цих п'яти років а, я побачила, як місто видозмінювалося, як воно відбудовувалося, як воно а, еволюціонувало, якщо можна так сказати, як люди змінювалися, що вже з'явилися такі а, помпезність якась, вже така трохи навіть, не побоюсь цього слова, напищеність якась така з'являлась інколи, а, ну, дивлячись в кого. Коли ми вже е, покидали це місто, як е, я не очікувала, але я, я плакала. Мені дуже шкода було покидати, тому що все одно якась е, часточка життя пройшла там, залишилась там, а, спогади, на кожному куточку спогади, тому що Сєвєродонецьк, воно таке маленьке, компактне місце, місто, і це для мене як е, така маленька квартирка, з якої все починається, коли кожен куточок для тебе щось означає. А, ну, дуже, дуже таке приємне місто, мені там дуже подобалось. Ми колись е, жартували так з Сашком, що е, коли наші діти виростуть і нас покинуть, то ми повернемось в Сєвєродонецьк зустрічати там старість. Ну, я думаю, це ще все попереду. Головне перемога, а там, а там подивимось.